двадцять п'ятого січня в Україні очікується переважно хмарна погода. У кількох регіонах вночі можливий дощ, подекуди з мокрим снігом. Температура повітря коливатиметься від плюс одного до плюс восьми градусів, залежно від області. Детально про погоду в регіонах. У Київській області вдень температура досягне плюс трьох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода. Вночі можливий дрібний дощ зі снігом. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі очікується плюс два. Хмарна погода утримуватиметься до вечора, опадів не передбачається. У Чернігівській області вдень температура підніметься до плюс трьох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Сонце цього дня рідко з'являтиметься з-за хмар, опадів не прогнозується. На Сумщині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс трьох градусів. Протягом дня буде похмуро, без опадів. На сході. У Харківській області вдень і вночі температура становитиме плюс три градуси. День пройде під хмарним небом, опадів не очікується. У Донецькій області вдень і вночі температура триматиметься на рівні плюс чотирьох градусів. Протягом дня хмарна погода залишатиметься стабільною. Опадів не прогнозується. У Луганській області вдень температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі опуститься до плюс двох. Протягом дня хмарність зберігатиметься, без дощу та снігу. На півдні. На Одещині вдень температура становитиме плюс шість градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс п'яти. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. Хмарна погода утримуватиметься весь день. Вночі можливий дрібний дощ. У Миколаївській області вдень температура становитиме плюс вісім градусів, а вночі буде плюс сім. Протягом дня буде хмарно. Вночі йтиме дрібний дощ. У Херсонській області вдень температура становитиме плюс сім градусів, а вночі знизиться до плюс п'яти. Хмарність зберігатиметься увесь день. Уночі очікується дощ, який припиниться до ранку. У Запорізькій області вдень температура досягне плюс сім градусів, а вночі залишатиметься плюс шість. Нічний дощ поступово послабшить до ранку і припиниться до обіду. У Криму вдень температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі залишатиметься такою ж. Нічний сильний дощ продовжиться вранці, але до вечора припиниться. На заході. У Львівській області вдень температура підніметься до плюс п'яти градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Хмарний день пройде без опадів. В Івано-Франківській області вдень температура становитиме плюс сім градусів, а вночі знизиться до плюс одного.
Хмарна погода триматиметься протягом усього дня, без дощу. На Тернопільщині температура вдень становитиме плюс чотири градуси, а вночі очікується плюс два. Протягом дня утримуватиметься похмура погода. Опадів не прогнозується. У Чернівецькій області вдень температура досягне плюс п'яти градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Вітер південно-східний чотири метри за секунду. Хмарний день пройде без опадів. На Закарпатті вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс шести градусів. Протягом дня буде хмарно, опадів не прогнозується. У Рівненській області вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі залишатиметься такою ж. Вітер південний п'ять метрів за секунду. Протягом дня буде похмуро, без дощу. На Волині вдень температура сягатиме плюс чотирьох градусів, а вночі знижуватиметься до плюс трьох. Протягом дня буде хмарно. Опадів не передбачається. У Хмельницькій області вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі знизиться до плюс одного. Вітер південний чотири метри за секунду. Хмарний день пройде без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура досягне плюс п'яти градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Протягом дня буде похмуро, вночі очікується сильний дощ. На Полтавщині вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі буде плюс два. Протягом дня зберігатиметься хмарна погода. Опадів не очікується. У Черкаській області вдень температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі залишатиметься такою ж. Протягом дня хмарність зберігатиметься, уночі можливий дрібний дощ. На Дніпропетровщині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс шести градусів. Нічний дрібний дощ триватиме до ранку. На Вінниччині вдень температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Хмарна погода триматиметься увесь день. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Гарного настрою і затишку у ваших оселях. До зустрічі!